Розповідаю таку історію. Коротше, там, де ми зараз поселилися, є рядом зарядна станція. Не змог там зарядитися не з китайським перехідником, ні з Елтіса перехідником CCS2. Станція 70 кВт, заряд не пішов. Блат ладування, ошибка пише, пише і все. Повільна так само там не запустилася. Хоча раніше на Хонді я заряджався і в Чадемо, і з Type 2 з перехідником на GBT. Поруч так само є магазин Lidl, там є, раніше була безкоштовна зарядка, зараз вона вже за гроші, не заряджає. Не повільна, не швидка. І в третьому місці тільки я змог зарядитися. Були ще варіанти, але я замерз. <laughs> Капець, як замерз. Тому поставив на повільну зарядку 1,89 злотих за кіловат. Заряджаємось хоч так. Так що, такі друзі, хто не готов <laughs> к таким жертвам, то електромобіль це не для вас. Це точно. Всім гарного дня і до зустрічі.